Приготуємо пухкенькі булочки. Я робила тісто нейтральним, та як робила солодкі і несолодкі. Для цього дріжджі, цукор, борошно, тепле молоко та воду змішуємо в опару. Опару ставимо в тепле місце орієнтовно на тридцять хвилин, щоб підійшла. До готової опари додаємо яйця та сіль, перемішуємо. Далі двома частинами додала борошно. Коли маса вже буде готова, в кінці додаємо олію. Тісто готове, збираємо його в кулю та ставимо в тепле місце орієнтовно на годину. Коли воно буде готове, дістаємо його та будемо з ним працювати. Ось таке воно виходить повітряне та м'яке. Я розділяю його на дві частини. Ту частину, що залишилась, обов'язково накрийте плівкою. Розрізаю на дві частини та формую валок або джгутик. Потім нарізаю на шматочки довільного розміру. У мене тут трохи великі, зробіть менші, бо в мене вийшли такі добрячі булки. Кожен шматочок я в руках роблю з нього кулю, всі інші шматочки накриваю плівкою, щоб вони не обвітрювались. І тоді формуємо булочки довільного розміру. Складаємо їх на деко, накриваємо плівкою та ставимо, щоб підійшли орієнтовно ще на сорок хвилин. Мастимо яйцем чи водою та присипаємо вашими улюбленими смаколиками. Смачного!